Всесвітньо відомий гурт KISS їде в Україну. Музиканти відвідують українську столицю в рамках прощального турне. Все знає Наталя Шмакова.
Запальні та шалені Пол Стенлі, Джин Сімонс і багатомільйонна армія фанів. Їх знає увесь світ. KISS – ціла епоха в рок-музиці. Культова група вже 46 років на сцені. Легенди глем-року вирушили в прощальне світове турне, а в червні вперше приїдуть в Україну. Джин Сімонс і Пол Стенлі зустрілися майже півстоліття тому. Хлопці жили музикою та мріяли про світову славу. Невдовзі познайомилися з ударником Пітер Дитя, Демон, космічний прибулець і Кіт. Ці образи відомі усім. KISS використовували не тільки грим та незвичні костюми. Вони літали над глядачами, підривали гітари й сцену.
This is more war paint than it is a character.
Це вже більше образ, ніж бойовий розкрас. Так, я дуркую. Коли ти підіймаєшся на сцену, адреналін зашкалює, і це наче вийти на боксерський ринг.
I kid around about it now, but when we get up on stage, all of a sudden the audience disappears and you're just there in the moment.
Весь натовп зникає, і ти раптом знаходишся в залі, не помічаючи нікого, бо зосереджуєшся на виступі.
You don't see anything else, just focused on that.
У свої 69 бас-гітарист Джин Сімонс досі найшаленіший учасник гурту. Музикант народився в Ізраїлі, однак у віці 8 років з батьками переїхав до США. На сцені він дихає полум'ям і ходить на велетенських платформах.
Я своєрідна людина.
I'm peculiar. I recognize that.
Я усвідомив, що я ексцентричний.
I'm eccentric.
Я такий, який я є.
I'm all about myself. I love the sound of my own voice.
Я обожнюю, як звучить мій голос.
You may as well just.
А це в мене Сімонс тут, Джин Сімонс, от, на футболочці.
Актор Остап Ступка згадує, на початку 80-х платівки KISS доводилося приховувати, але молодь легко обходила заборони.
Хотілося слухати західну музику, яка не завжди потрапляла до нас, от, в силу певних причин. Ми вирізали з журналів фотографії, плакатів в зменшеному вигляді, наклеювали їх на щоденники, на дискотеках в школі, значить, включали композиції з альбому «Династія» 78-го року, здається. От. І таким чином занурювалися в цю атмосферу.
На цій фотографії сам Ступка в образі соліста KISS.
Село Мартусівка під Києвом. У нас виникла ідея зробити концерт. Концерт KISS. Ми зробили акцію, що нас ніби зустрічають з аеропорту Бориспіль. Зібрали натовп і ввечері в Зеленому театрі під фонограму, під звуки бабінного магнітофону ми з акустичними гітарами, десь понабирали гітар, значить, Відскакали цілий концерт.
В Києві на рокерів чекають і українські співаки.
Это будет эпохальная встреча, потому что я знаю, какие шоу всегда делают артисты такого масштаба, поэтому с удовольствием пойдем.
У розмові Даша Астаф'єва згадує свою улюблену пісню.
I was made for loving you, baby. Во-первых, это смысл такой. Все-таки любовь, секс, эпатаж — это то, что всегда движет творческими людьми.
Це один з найвідоміших хітів KISS. Композиція написана ще 73-го року і досі не зникає з ротації. У 80-х KISS знімають маски, виступають без гриму. Вони зважилися на експеримент. Як буде їх сприймати публіка без звичного антуражу? Але в 90-х повертаються до своїх образів. Були злети й падіння. Лише двоє – Сімонс і Стенлі – досі залишилися в колективі. Зараз разом з ними виступають Ерік Сінгер та Томі Тайер.
Тому що для багатьох моїх колег, як і для мене, взагалі гурт KISS – це один з надихачів для того, щоб взяти гітару, надихачів для того, щоб коли ми вже стали музикантами, кожного разу видумувати якісь нові шоу.
16 червня легендарний рок-гурт вперше й востаннє виступить в Україні. KISS оголосили про прощальний тур. The End of the Road – кінець шляху, назва дуже символічна.
Ми ніколи вас не забудемо.
Йти тихо музиканти не збираються. Своїм фанам обіцяють вибухове шоу. Наталія Шумакова, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал «Інтер».